Рита та Віктор познайомилися, коли обидва були дорослими, самостійними, розумними людьми. Обидва працювали, заробляючи собі, якщо не на бутерброди з ікрою, то на шматок хліба з тонким шаром масла точно. Обидва були націлені на створення сім'ї. Обидвоє хотіли дітей. До того ж вони мали спільні погляди на життя і бонусом кілька спільних захоплень. Вони не стали тягнути і перевіряти свої почуття, розписавшись через півроку після знайомства. Як раціональні люди, вони відразу обговорили ті моменти, які у більшості сімей ведуть до суперечок та сварок – бюджет та домашні справи. Останнє не викликало жодних розбіжностей, бо мама Віктора теж була розумною і раціональною жінкою, прищепивши синові необхідні побутові навички, а тато своїм прикладом показав, що якщо працюють обидва, то й домашніми справами повинні займатися обидва. А ось у частині фінансів довелося думати і гадати, як зробити краще. В результаті рішення все-таки було прийнято. У загальний котел кидалася конкретна сума, а все, що згори, це особисті гроші кожного. Розпоряджатися бюджетом довірили Риті, але дебет із кредитом щомісяця зводив Віктор, перевіряючи чеки з магазинів. Спочатку все йшло чудово, але потім на роботі у Рити почалися проблеми, і премію платити перестали. Сума ж, яку вона мала вносити до загального бюджету, залишалася незмінною, і тепер не те, що своїх грошей у неї не залишалося, а вона не дотягувала 3000 до свого внеску. І, як назло, саме в цей час у неї одночасно закінчилися крем, туш та стратегічний запас колготок. Недовго думаючи, вона взяла з бюджетних грошей потрібну суму та вирушила до магазину. Скільки, скільки? Милий, ну а який тут вихід? Так, зараз мені платять менше, ніж раніше, тому своїх грошей у мене немає. Звідки мені було брати? Без крему у мене сохне шкіра, а на роботі у нас строгий дрес-код. Без косметики і в джинсах не сходиш. Згоден, це необхідні витрати. Уникнути їх було не можна. Але все одно я не вважаю це чесним. Я то для себе особисто з загальних грошей нічого не беру. Тим більше, твій вклад зараз менше, ніж потрібно. Тому ти подумай, мені ця ситуація не подобається.
І Рита почала думати. Тим часом прийшов її день народження. Відзначати як слід цього разу не вийшло, знову ж таки через брак грошей. Але Віктор таки подарував їй великий букет квітів. Що ж робити? Віктор буде незадоволений. До того ж у нього за місяць день народження. Він мені такий подарунок подарував, а я? Звідки гроші на подарунок брати? Хто шукає, завжди знайде. Спілкуючись із колишньою однокурсницею, Рита почула від неї скарги, що її фірмі терміново треба перекласти документацію з іспанської, а перекладачка у відпустці. Тепер треба когось шукати за оголошенням, а раптом не впорається. Текст складний, правда, і оплата відповідна. Так у чому проблема? Навіть не приховуючи радості, відповіла Рита. Ти ж знаєш, що іспанська в мене на рівні. Я ж із батьками 5 років в Іспанії жила. Взагалі-то так, пам'ятаю. Я тому тобі й дзвоню, просто не знала, чи зручно тебе просити буде. А раптом ти зайнята. Зайнята, але переклад зроблю. І у Рити все вийшло. Довелося, звичайно, попрацювати, до того ж вона робила це потай від Віктора, адже насамперед вона хотіла знайти гроші йому на подарунок. А який же це буде сюрприз, якщо все відбуватиметься на очах? Риті сплатили за перший переклад і дали друге завдання. Її робота сподобалася замовнику. Якщо все вийде і зараз, то грошей вистачить не лише на подарунок Віктору, а й на нову сукню, на яку Рита давно зазирала. Подружка зателефонувала і сказала, що й другий переклад влаштував керівництво. Тож гроші прийдуть Риті на карту сьогодні ввечері. Дуже врятувала. Будемо тепер мати тебе на увазі, дякувала подруга. А ти вже мене як врятувала, щасливо сміялась Рита. Увечері Рита смажила відбивні на вечерю, щось співаючи, коли на порозі кухні з'явився Віктор. Він тримав у руках її телефон і був дуже злий. І як це розуміти, пробурчав він. Що саме, усміхнулася Рита, не відчуваючи за собою жодної провини. Це, Віктор потряс телефоном. А конкретніше? Поконкретніше тобі? Добре. І Віктор на підвищених тонах пояснив, що його розлютило.
Причиною його невдоволення стало смс-повідомлення від банку про зарахування на рахунок Рити грошей. І як це розуміти, повторив він. Ну, пробач, вона знову посміхнулася і розповіла про те, як знайшла підробіток для того, щоб купити йому подарунок на день народження. Я хотіла, щоб це був сюрприз, тому нічого не говорила тобі. Примимливо закінчила вона, але Віктор, здавалося, розлютився ще дужче. Сюрприз, значить? Я правильно розумію, що ти хотіла приховати від мене те, що ти зробила? А тобі не спадало на думку, що це порушення сімейного кодексу? Що все, що подружжя заробляє, за законом вважається спільним? А ти приховала частину заробітку, так? А тепер намагаєшся на ходу вигадати виправдання? Та навіть якщо й так, якщо ти кажеш правду, тобі не спадало на думку, що ти спочатку маєш погасити заборгованість у спільному бюджеті, а вже потім думати про подарунки? Тобі не спадало на думку, що ти і так 2 місяці вкладаєш менше, та ще минулого місяця на себе витратила із загальних грошей? Це нормально? Ти знаєш, Рита сіла на кухонну табуретку, а ти маєш рацію. Це якось зовсім ненормально. До весілля я працювала і мала повне право витрачати зароблені гроші на себе. А зараз я працюю, підробляю, але у мене не тільки немає особистих грошей, а я ще й заборгувати встигла. Дуже добре, що ти сама все розумієш. Віктор із полегшенням зітхнув. Ми з тобою все заздалегідь обговорили, і тебе все влаштовувало. Він простяг їй телефон. Тримай і переведи на наш загальний рахунок. Сподіваюся, ти таких помилок більше не допустиш. А на день народження я хочу новий телефон. Посилання на сайт магазину я тобі пришлю. Вважаючи, що конфлікт вичерпаний, Віктор посміхнувся і пішов у кімнату. А Риті вперше спало на думку, навіщо, власне, їй це потрібно? І думала вона зовсім не про телефон.